Вітаю на каналі Хочу яхту. Сьогодні поговоримо про криптопозику. Позика в криптовалюті – це можливість отримати монети, не продаючи свої активи, а використовуючи їх як заставу. Ви отримуєте потрібний вам актив, а натомість заморожуєте іншу монету у заставі. Після погашення позики за відсотки заставу повертають вам. Для чого брати криптопозику? Наприклад, на Bybit часто бувають різні активності, в які потрібно вкладати монетку МНТ. Якщо у вас її немає, але у вас є якісь інші монети, ви можете взяти монету МНТ у криптопозику. Також криптопозика доступна на багатьох інших біржах. Шукайте найвигідніші умови. Отже, перейдемо до практики. Відкриваємо сторінку криптопозики. Для прикладу, вводимо в пошуку монету Hype. Перш ніж взяти позику, хочу звернути увагу на LTV. LTV має бути 80% при відкритті позики на Bybit. Якщо LTV досягає значення 93% або залишається над цим значенням понад 24 години, ваша криптопозика буде автоматично закрита і ви будете ліквідовані. Тобто ви понесете збитки. Якщо ваша позика LTV досягне 95%, тоді ви одразу будете ліквідовані. Щоб цього не сталося, ми маємо підтримувати значення LTV, бажано нижче 70%. Отже, перейдемо до практики. Ми можемо взяти монету у фіксовану або гнучку позику. В гнучкій позиції важливо, скільки людей зараз взяло монету в позику. Чим менше, тим краще, бо річна відсоткова ставка буде менша. Майте на увазі, що цей відсоток є динамічним. Відсотки нараховуються кожну годину. Натискаємо кнопку «Позичити». Бачимо, що є мінімальна кількість 0,2 хайп. Вводимо це значення. Як бачимо, у нас є орієнтований щоденний відсоток, невелика кількість хайпу, яку ми маємо сплачувати за нашу позику. Під час закриття позики нам потрібно буде мати невелику кількість хайпу для оплати відсотків. Тепер вибираємо «Додати заставу». У моєму випадку в мене є USDT, який я можу віддати в заставу. Важливо уточнити, що ваші кошти повинні бути на фінансовому акаунті. Бачимо, що зараз LTV у мене приблизно 11%. Це дуже хороший показник. Я можу його збільшити, щоб не заморожувати всі свої кошти. Наприклад, введу значення 30 доларів, відповідно, LTV буде 36%, що є дуже малим значенням. Натискаємо «Підтвердити». Натискаємо «Я приймаю умови договору» та натискаємо «Позичити». Ми бачимо, що ордер виконано. Бачимо, що загальна сума зобов'язань 0,2 хайп плюс невеличкий відсоток. І в заставі у нас 30 доларів. Я хочу погасити цю позику. Отже, натискаємо «Погасити» і кнопку «Максимум». Оскільки в мене на акаунті було трішки хайпу, тому я можу одразу погасити. У вашому випадку у вас може не бути цього хайпу, тому ви маєте зайти на спот-торгівлю та купити трішки хайпу для погашення боргу. Після цього натискаємо «Погасити». Погашення успішно виконано. Нам потрібно почекати декілька хвилин, після чого застава буде повернута автоматично.
Отже, бачимо, що на аккаунті фінансування у нас вже є наші USDT. Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку, лайк та коментар.